Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі та за переглядом нового смачного рецепту. Сьогодні приготуємо з тобою смачну вечерю, а саме фрикадельки з грибами в сметанному соусі та з гарніром. Як бачиш, для приготування даного рецепта нам знадобиться цибуля, в моєму випадку одна штука, яку я дрібно нарізаю кубиками. Ви ж можете перебити блендером чи натерти на терці. Ну і звісно, якщо ви не є любителем цибулі, ви можете її додати за власним смаком вдвічі менше. Далі фарш свиний, можна брати і курячий, чи говяжий за вашим вподобанням. Солимо, перчимо, одне яйце, один зубчик часнику для смаку та все гарнесенько перемішуємо до однорідності. Звісно, можна фарш, якщо ви берете кусочок м'язка свіжого, перебити у м'ясорубці разом із цибулею та чесником. Тоді у вас буде повністю однорідна консистенція. Ставимо на вогонь розігріватися нашу сковорідку, наливаємо соняшникову олію та розпочинаємо крутити наші фрикадельки. За розміром я брала оптимального розміру, як бачите на відео, ви можете робити як і менші, дивлячись своїх вподобань. Наступним етапом буде прожарити наші фрикадельки з обох сторін до півготовності, для того, щоб вони взялися своєї форми та трималися такими аж до того, поки ми їх не з'їмо. Обжарили, виклали на окремий посуд, а далі займаємося нашими грибочками. Попередньо гарнесенько обмиті грибочки нарізаємо шматочками. Можна, як я, у мене досить маленькі грибочки пополам на четвертинки. Якщо він досить великий, можна і з кибочками. І далі на тій ж сковорідці обжарюємо наші грибочки, злегка їх підсолюємо, щоб вони випустили свій сік. Коли вони вже доходять до готовності, вливаємо стакан води, це 200 мл. Протушковуємо трішечки. Далі додаємо сметану, у мене 100 грам, або ж вершки. Якщо ми додаємо вершки, тоді водички потрібно грам 20-30, дивлячись, скільки соусу ви хочете отримати. Далі тушкуємо наші грибочки під закритою кришкою хвилин 20-15.
та додаємо наші фрикадельки. Тушкуємо на малому вогні під кришкою 20 хвилин, періодично помішуємо. Далі приготуємо гарнір. У мене гречана каша. Попередньо відмірюємо кількість крупи та добряче промиваємо від зайвого сміття та бруду декілька разів. У мене стакан 200 мл, тобто я взяла 300 грам крупи. Та, відповідно, нам потрібно вдвічі більше води 600-700 мл. Якщо ви любите більш розсипчасту крупу, 600 мл води додаємо, якщо більш соковиту, тоді 700. Гарненько перемиваємо нашу крупу від зайвого бруду, зціджуємо. Можна навіть перебрати перед, щоб не було ніякого зайвого сміття. Далі вливаємо кип'ячену гарячу воду, та крупа швидше приготується і має смачніший смак. Варимо під закритою кришкою до повної готовності, додаючи чайну ложку солі на цю кількість каші та чайну ложку вершкового масла для смаку. Ось наша заправочка вже готова, кашка також готова, тому можна накривати стіл для сімейної вечері. Дякую усім за перегляд, за те, що поставили вподобання на це відео. Смачного!